Вітаю, шановні! Якщо уважно прослідкувати і вивчати історію єврейського народу, двохтисячну історію до Різдва Ісуса Христа, то ми можемо побачити, що хоч єврейський народ був вибраним народом, Божим народом, дуже багато було війн, страждань, епідемій, катаклізмів. Чому це ставалося? Чому Бог допускав, щоб це було в його любимому, вибраному, святому народові? Якщо уважними бути, то війни приходили, і ці всі біди, страждання саме тоді, коли народ Божий відступав від Слова Божого, коли вони починали вклонятися іншим божкам, коли вони починали блудити, приносити жертви, обряди робити, ритуали іншим кам'яним, дерев'яним божкам, тоді Бог забирав свою руку від них, і їх настигала біда. І як тільки вони знов наверталися до Бога, сповідувалися в своїх гріхах, починали знов виконувати Божі заповіді, перебувати в Божому Слові, наставляти своїх дітей, свої покоління, Бог знов покладав свою руку над ними, беріг їх, захищав, і вони жили в мирі та злагоді. І як тільки приходив інший цар, інший король, імператор, і він починав знову навертатися до тих божеств, які були в інших народах, знов приходила війна, знов приходили страждання, голод, неврожайність, епідемії. І так це все циркулювало від хорошого царя до поганого. Коли люди наверталися до Бога, то народ жив в благословінні. Коли люди відступали від Бога, приходили війни, страждання, епідемії, катаклізми. Який ми можемо зробити висновок для себе, так як я з України, нам потрібно по-справжньому навернутися до Бога, до Його заповіді і почати жити по Його слову, виконувати Його волю. Нехай Його воля стане нашою. Амінь.